В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Приховує обличчя та заперечує власну провину. У Красногвардійському районному суді триває засідання у справі теракту, що стався у Дніпрі 14 грудня. Підозрюваному Рубену Восканяну обирають запобіжний захід. Обвинувачений заявив, що став жертвою обману, оскільки не знав, що саме знаходиться в коробці, де була вибухівка. За його словами, він був переконаний, що всередині гроші і фарба, аби спіймати хабарника. Обвинувачений подав клопотання щодо проведення засідання у закритому форматі, однак суд йому відмовив.
Чи визнаєте ви взагалі те, в чому вас обвинувачують?
Ні. Я причетний, але це не моя провина.
Засідання тривалістю у 2 хвилини. У Кіровському суді пройшло чергове слухання по справі шахрайського кол-центру. Розгляд справи мав розпочатися о 10-й, втім через відсутність учасників процесу стартував пізніше. Згодом з'явилося троє підсудних. На розгляд не прийшли адвокати та прокурор, тож справу було вирішено відкласти.
Суд ухвалив у зв'язку з неявкою учасників процесу та за клопотанням захисника Шутєва відкласти.
Його мрія – повернутися на фронт. Військовий Максим проходить лікування у реабілітаційному центрі Дніпра. Хлопець пішов захищати країну, коли йому було всього 22 роки. Попри молодий вік, побував на найгарячіших напрямках, отримав контузію та навіть отруєння. Проте найстрашніше поранення отримав у травні цього року. Під час бойового завдання на нього скинули вибухівку. Чоловік пройшов тривалу евакуацію, втім врятувати ногу не вдалося. Наразі Максим опановує протез та звикає до нового життя. Як йому допомагають у цьому реабілітологи, бачив Артем Ліфінцев.
Трехколесный велосипед. Я всю жизнь мечтал.
З жартами за кермом велотренажера Максим. Чоловік проходить реабілітацію після тяжкого поранення. Сам родом з Дніпропетровщини. Після закінчення строкової служби на другий день повномасштабного вторгнення приєднався до лав ЗСУ, аби захистити рідну домівку. Тоді йому було 22 роки.
З друзями, з побратимами, якими я проходив строкову службу, також які були, підписали контракт, вирішив приєднатися до своєї бригади.
І 25-го на 8 ранку ми приїхали в свою військову частину, домовилися і нас взяли на військову службу. Так розпочався шлях наш.
Воював на найгарячіших напрямках. У війську був піхотинцем, пройшов через контузію та навіть отруєння. Наприкінці травня цього року отримав важке поранення на Луганському напрямку. Ворог на нього скинув вибухівку.
Я пам'ятаю лише спишку, я не чув. Як до цього, допустим, як скидали, я чув відстріл, чув там, допустим, десь її бачив, хоча б то співав. Це я не почув. Я так зрозумів, що воно прям скотилось мені під ногу. Я тоді стояв в коліна. Я спочатку, був без свідомості, помімо ноги, та що вона була перебита повністю. Ця нога була посічена, також рука, нижня щелепа навпіл перебита.
Евакуація захисника, який в той момент був без свідомості, зайняла майже 11 годин. Прокинувся Максим вже в лікарні із ампутованою ногою. Згодом йому встановили протез, тож зараз разом з фізіотерапевтом щодня по 2 години завзято тренується.
Перша година – це на ходьбу, от я займаюся. Це вправи на баланс, вправи на виносливість, допустим, на велосипеді, там, кардіо вправи робимо, на ходьбу вправи.
У реабілітаційному центрі Максим 1,5 тижні і за цей час досягнув великих успіхів.
З самого початку пацієнт не дуже добре ходив по сходам. На даний момент він вже це робить набагато краще. Почали ходити з двома підлокітними милицями. На даний момент тренуємо з одною підлокітною милицею та інколи вже самостійно ходьба, тобто під наглядом.
На цьому чоловік зупинятися не планує, адже мріє скоріше опанувати протез, аби після реабілітації знову повернутися до війська. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, дніпро ТВ.
Стародавня українська цивілізація, епоха бароко та сучасна війна. У Дніпрі відкрилася виставка художника Юрія Нагулка. В експозиції 32 картини. Вони життєствердні та сповнені добра. На думку фахівців, сюжети картин митця занурюють в глибини краси та мудрості природи українства. Роботи Юрія знають у всьому світі. На його рахунку близько 40 персональних виставок. Експозицію розмістили в Дніпровській філармонії. Полотна можна оглянути у дні концертів безкоштовно. З художником та першими відвідувачами спілкувалася наша знімальна група.
Саме головне в житті любов, правда? Якщо є в людині любов, то вона погано нікому не зробить, правда? Через те вся моя творчість направлена на те, щоб сіяти добро якесь між людьми, я знаю. Коли ми добрі, коли ми хочемо добра, коли ми робимо добро, тоді ми справжні.
Я вважаю, що Юрій – сучасний геній, і він відкриває епоху новітню символізму, українського символізму, який дуже цікавий, мені здається, і всьому світу.
Це ціла планета образів, колористики. І мене як краєзнавця, як людину, яка закорінена в цей край, радує те, що тут якраз відчуваєш оцю сув'язь поколінь, наше безперечне право стояти на цій землі.
Мені дуже подобається колорит цих полотен, як підібрані кольори, відтінки, контрасти. Саме такого в акрилі я бачу мало серед художників, самих таких художників України, таких великих, все. То мені дуже сподобалося. Дуже гарні такі роботи.
Знаєте, спілкуватися з молоддю – це завтра наше. Мені молодь подобається. Як ми на них будемо впливати сьогодні, як ми себе будемо вести, до речі, наша поведінка – це їхнє майбутнє. Чому вони у нас навчаються? Це важливо.
Художник світового рівня. І ви знаєте, що філармонія зараз не тільки такий музичний заклад, а це ще й картинна галерея, тому що ми уклали договір з Центральною дирекцією виставок в Києві, і наші експозиції постійно змінюються.
Виставка називається «Символи перемоги». Тому запрошую всіх прийти, поспостерігати, споглядати картини і знайти ті символи, які гріють душу, надихнутися і самим стати цими символами і цією красою.
Дніпро для студентів. 12 місяців зв'язку з 50% знижкою. Акція від «Є Дніпро» вже стартувала в Дніпровській політехніці та за тиждень охопить всі виші міста. Близько 10 тисяч студентів Дніпра зможуть користуватися вигідними тарифами. Одразу після заповнення анкети та отримання повідомлення від «Є Дніпро», що надійде протягом 7 днів.
Це навіть дуже потрібно, це великий плюс для мене буде, тому що я кожен день користуюсь мобільним зв'язком, мобільним інтернетом. І зараз взагалі наше суспільство не пристосовано без зв'язку і без інтернету, тому це дуже важливо, це дуже корисно і це прям must have.
З сьогоднішнього дня вже відкрита реєстрація. Ми заходимо в додаток в App Store або Google Play, скачуємо «Є Дніпро». Після того ми заходимо на головний екран, авторизуємося через номер телефону, приходить пуш-повідомлення з кодом «Ви авторизований користувач мобільного додатку», і на головному екрані вже є «Ти студент, 50% знижка». Ми натискаємо туди, заповнюємо там 7 полів і отримуємо, так сказати, заповнену анкету.
Цифри у платіжках клієнтів КП «Теплоенерго» стануть меншими. Згідно 830-ї постанови Кабміну, ті, хто відмовились від послуг підприємства та перейшли на альтернативні методи опалення, відтепер теж сплачуватимуть за опалення місць загального користування.
Зараз від кількості спожитих гігакалорій на лічильнику будинку буде відніматися певний відсоток, який буде розподілятися між усіма мешканцями цього будинку, включаючи тих, хто має альтернативне опалення. Це буде розраховуватися згідно з метражем квартири, в якій мешкають ті, хто отримують альтернативне опалення, і згідно з транзитним трубопроводом, який проходить повз їх помешкання.
Дніпро став лідером з прозорої приватизації комунального майна. За рейтингом «Прозоро продажі» наше місто стало лідером серед 147 інших, що у 2024 році оголошували такі торги. Так, цьогоріч надходження до міського бюджету Дніпра від оренди та приватизації комунального майна склали майже 160 мільйонів гривень.
Попри війну, цей показник збільшується з кожним роком, що підтверджує ефективність продажу активів через прозорі аукціони. Зараз мала приватизація сприяє розвитку бізнесу, який обирає Дніпро для ведення своєї справи. Ця нагорода є важливою для міста, бо засвідчує, що, незважаючи на всі виклики, нам вдається забезпечувати можливості для розвитку.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
It's the arrival. I came in the league, went straight for.